Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Покращені ікси майже на всю фракцію, також можливість отримання душі на Кроукада п'ятизіркової, також отримання його володаря Шайка. Приємного перегляду, ми розпочинаємо. Але насамперед не забудь підписатися, поставити вподобайку під цим відосиком і приємного перегляду. Так, друзі, розробники поділились інформацією, що вони покращують шанси на призив майже на всю фракцію. Ну, чому я так сказав, майже на, на всю фракцію? Тому що майже на всіх топових героїв з однієї фракції. Отже, погнали. Завтра, чотирнадцятого серпня, розробники включають нам прогресивний шанс на всіх топчиків з фракції Ящеролюди. А саме, погнали зразу ж таки. Ла Легат Теокс, один із кращих фракційних героїв, суперовий Д Д з автоатаки блендерить найсильнішого союзника, плюс чудові всі решта навички. Разом із ним ставлять рекордні цифри на, по шкоді на ті ж самі гідрі. Дуже хороший дядько. Ну, в принципі, подивіться на оціночки, оціночки самі говорять за себе. Також на аренці його можна зустріти. Ну, прикольний дядько. Один із, можна сказати, трьох фракційних героїв, кого б я собі хотів на аккаунт, це він, Фіна і, відповідно, Вулканчик. Погнали, друзі, далі. Далі у нас не менш імбовий жаб Некмотар. Це, напевно, топ два герой по бусту швидкості для команди після Сенни. Напевно, бо він, на мою думку, конкурує з ловцем. Ось, але ловець не має зменшення швидкості та збільшення швидкості, але якщо є в команді е, такі бафи і дебафи, то може з ним ловець поконкурувати. А так, дуже чудовий герой на гідру, на химеру, просто бубочка. Хотів би його собі на аккаунт, ну але поки що ще не приходить. Наступний, друзі, герой — це Керін Землероб. Це свого роду такий, знаєте, контролер на арену і на хвилі, але на арену він чого такий контролер? Він більше хоче грати від другого ходу. Він хоче, щоб його обігнали, можливо, щоб він затормозив команду противника, потім вирвався вперед. Ну, досить такий специфічний дядько, атакує всіх ворогів, накладає сон, тобто якби він знімав е, бафи, тоді накладав сон, то ще можливо так, але в сучасній меті, коли дуже багато кам'яної шкіри, то він трішки не вписується. Можливо, на середніх аккаунтах, початкових, десь на P V E контент, так, дивлячись на оцінки, оцінки ніби високі, але в сучасній меті йому трішки і важкувато, але герой іграбельний. Наступний, друзі, у нас Пітіончик. Досить старий герой, був колись на злитті, але Дуже хороший. Можна зустріти як на арені, так і по всьому P V E контенту. Клінс з підхилом, підхил з автоатаки, воскресіння з посиленням масове і плюс зменшення шкоди за кожен бонус. Дуже хороший герой. Далі, друзі, ще один у нас герой – це крокодильчик, Крокмар. По факту у нього по навичках мало бути дуже хороше майбутнє, а по факту заходить тільки в місто, в декілька кімнат і все. Того що, ну, на гідрі є цікавіші герої, які е, можуть допомогти. Війну фракцій так можна, але можна і когось інакшого використати. Так що, якби мені Крокмар прийшов на аккаунт, я б його зараз не прокачував. Хіба би вперся в ту одну кімнату, де він допоможе пройти в місті, тоді б його тільки прокачував. Далі, друзі, Фейде Сизий. Топовий. Топовий дядько на гідру. Має перезарядку, бездоганну завісу, збільшення опору, плюс блок бонусів та зменшення швидкості. Дуже чудовий дядько на гідру. Масова перезарядка – це збільшення шкоди потенційно ваших героїв, плюс е, бездоганна завіса, щоб голова страху постійно вас не мучила. Е, дуже хороший герой. Його б хотів собі на аккаунт отримати. І, друзі, ще один войдовий герой. Старенький – це Криск. Криск дуже чудовий герой, він має в своєму арсеналі дуже багато всього. Його можна використовувати по всьому P V E контенту, на ту гідру, на химеру, на якісь підземки можна ставити, особливо на початкових середніх аккаунтах. Можна навіть водити його на аренку на середніх аккаунтах, так? Масова автоатака, зменшення швидкості, щити регенерації, продовження бонусів, плюс провокація, збільшення захисту та збільшення швидкості. І цікава пасивочка. Так що Криска, колись я його щойно тільки побачив, як зайшов в гру, я вже його хотів собі на аккаунт отримати. Але, ну, до сих пір оминає він мій аккаунт. Добренько, друзі. Цей прогресивний шанс буде діяти протягом двадцяти трьох годин. А в п'ятницю, п'ятнадцятого серпня, розробники включають зразу ж таки наступну подію, де ми вже зможемо отримати шайка і п'ятизіркову душу на Кроукада. Що вони включають? А вони ж включають шлях орка або шлях героя, як по-народному воно називається. Що потрібно буде робити? Потрібно буде отримувати артефакти та атрибути і призивати героїв з уламків. Ось чому вони так Насіли останніми днями на уламки, дали нам один плюс один, дали нам дуже смачні прогресивні шанси, того що вони виманюють саме сакральчики, бо з сакральчиків саме більше ми зможемо очок отримати. Скільки потрібно буде уламків для того, щоб забрати героя або душу, поки що невідомо, але, як завжди, потрібно націлюватись на двадцять сакралів, тобто п'ятнадцять-двадцять сакралів, так точно потрібно буде за героя. Скільки потрібно буде за душу, побачимо вже на релізі, бо ніхто не знає, скільки розробники там намалюють. Шлях героя що це? Це ось цей ваш улюблений лабіринтик з ключиками, де нам потрібно опуститися донизу, взяти ключик, почати зверху, відкрити ключиком і забрати якусь там нагороду. Так, ну вони останнім часом такі заплутані ці лабіринтики роблять, і перед тим, як щось відкривати, потрібно прорахувати, де вигідніше, де кращі нагороди. Ну, ось така буде подія. Так, ну, в принципі, як я говорив, що одна з двох, або шлях героя, або титанічна подія буде, але вони все ж таки дали шлях героя. Шлях героя буде протягом сімдесяти двох годин. Буде у нас можливість назбирати уламочків і, відповідно, хто захоче шайка отримати, йде до шайка, в кого шайк є, то, відповідно, йде до душі. Я думаю, що буде абсолютно два різних шляхи. Тобто, треба буде однією, е, одним лабіринтиком іти до героя, а зовсім іншим йти до шайка. Я не думаю, що вони дадуть е, десь близенько, і щоб можна було і то, і то забрати. Ну, ми ж знаємо наших розробників, як вони люблять витягувати з нас ресурс. Е, ресурс, ну ви поняли. А в мене на цьому все. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І забігай на стрімчик, бо він швидше за все, що вже йде.
Але без лута то просто рутина.